А тобі е, не образливо, що тоді от відбулася ця премія національна, так, і так як ми говоримо, і тоді такий був вклад ваш в українську мову, в, взагалі в розвиток блогерства саме на Західній Україні, і тоді не було якогось визнання, бо ви були просто не в їх ком'юніті.
Ми приїхали з добром, без негативу. З кимось ми спілкувалися, з кимось не спілкувалися. І мені не було обідно, що нас не визнавали. Хоча я думаю, що всі знали, хто ми і що ми. Всі знали, точно. Ну, типу, як таке може бути, коли ну, державна нагорода, а, а виграє російськомовний там блогер, який ну, їхав в Росію, та... Ну, воно трохи для мене незрозуміло виглядало. Чи воно сильно несправедливо було? Я цим харився рівно два дні. А потім, ну, я маю, значить, я маю, я маю працювати більше.